Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Як бачите, склад пустий, чистий. Е, правда, сліда після братіка Фіатіка, бо у нас повернулася, так сказати, зима, похолодало, пішли дощі, і вчасно ми підживили пшеничку. Е, дощі посприяють кращому розкладанню добрив, і рослинка їх буде засвоювати. Так, і по Канзасу. Значить, врожайність склала тридцять три і два в двадцять другому році. Досить гарний результат, і ну, ми доволі. Зацікавили нас два сорта, це три нуль дев'ять і два нуль тридцять п'ять. Дуже гарні відгуки в Ютубі, в інтернеті. І ми вирішили спробувати на наших полях, як вони себе покажуть. Але попали в неприємну ситуацію. Я думаю, відео ви побачите, ви там часто запитуєте, де взяти гарний посівний. Я думаю, ви відповідь знайдете в сьогоднішньому відео. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте, бо один ми сорт здали. Переглядайте, чому так. Закупляли ми їх в різних компаніях, в різний час. І, ну, так попали. Чому так случилося, я вам скажу, бо забирали посівну в самій Полтаві, забирали вже ночі, бус там при, е, приїхав, ми забрали і приїхали. А дома, що ми дома побачили, дивіться далі відео.
Так, вчора в Полтаві придбали сою три нуль дев'ять. Один ось розшили мішок. Ось даже ногтем давлю його, вона
А, то тут два шва.
сира. Два шва там.
Подвал.
Зараз розшиємо другий. Значить, в цьому волога, зараз буду міряти, при вас даже відео не буду відключати. п'ятнадцять і чотири показало, п'ятнадцять і п'ять. Зараз попробуємо наступний мішок, що, що воно тут покаже, батько розшиває.
Е, Щось я не бачу.
На, держи, знімай, я розшию його. Отак, держи, щоб воно знімало. Все.
Бля, сліпий не бачу.
Видно влагомір?
Да-да.
Видно, да? Так, ось яка соя. Я поглибше за... залізу рукою.
Видно? п'ятнадцять і чотири.
Да, п'ятнадцять чотири видно.
Воно на зуб видно, що вона м'яка. Ось я беру її. На зуб ось вкусив, вона сира сирісінька. Видно це?
Видно.
Для повної ясності картини. Пішли туди, де, де наша соя, іди сюди. Я вам просто покажу, яка у нас соя, яка волога. А це я знімаю свою сою, показати, яка волога в нас. В кучі, яка осталася. дев'ять і п'ять, це в нас у кучі лежить. Це те, що осталося. Ну, переміряємо ще ще раз вашу. Пішли, знімай мене. Наведи. Ось дивіться, це ваша соя. Ось беру. Оце соя не кондиція. А наведи сюди, отак, ось сюди. Ось соя. Ось. З неї діла не буде. Це тільки зверху я його беру. Ну, провіряємо ще раз вашу сою.
п'ятнадцять і три. Це я мішок розшив при вас. А ось попередній мішок, який я розшив. Ось наведи. Ось. Порчена. З неї діла не буде.
Ну, там може не вся, ну де, де попадає.
Ну, не вся, ось сюди, ось сьо.
Не, да, ну, ну, ну це попадає.
Ось сьо. Так, пав, ну багато її.
Ну, ну, ну багато, да, ну сира дуже.
І сира. Ще з цього мішка, який перший я розпечатав, щоб подивитися. Ось беру. одинадцять. Соєві боби. Так. Ви скажете, що цей влагомір не точно показує. Я з вами згідний. Ось нуль цілих один десятий процент я накинув. п'ятнадцять і три показує. Перше там було е, точка один, це просто я накинув плюс. п'ятнадцять і три. Це е, по Нібулону я колись так здавав, то під нього настраював цей е, влагомір.
Ну, що, не, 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 не видно, ти що.
Як ви зрозуміли, дана соя перезволожена, багато зіпсованого насіння, хоча нам обіцяли гарний посівний із вологою чотирнадцять. По ГОСТу чотирнадцята волога – це в базі. Коли вона потрапила до лабораторії, туди в пакеті зав'язана, там взагалі була волога дев'ятнадцять. На що Анжела Павлівна сказала: хлопці, поверніть цю сою, бо їй ще два місяці до посіву лежать, і як вона збережеться, дуже велике питання. Так що, кому цікаво перевірити свою сою, внизу в описі номер телефону Анжели Павлівни, телефонуйте і домовляйтеся, перевіряйте. Дана соя коштує майже тридцять тисяч. Ну, посівний просто жах. Так ми попали на таку сою. Ну, ну так, по енергії шістдесят чотири, схожість шістдесят чотири, двадцять відсотків аномальних, шістнадцять загнилих, фузаріоз двадцять вісім. Ну, такі результати печальні. І е, зараз будемо набирати два нуль тридцять п'ять і відправляти теж на лабораторію. Ну, візуально ви зараз побачите трошки кращий вигляд. Друзі, привезли ми другий сорт, то, як ви зрозуміли, ми здали, нам кошти повернули, тільки попали, грубо говоря, на лабораторії за наш рахунок. Але дякую тим людям, що повернули.
Будете запитувати, що за компанія. Ну, я вам скажу, їх менеджера, де ці менеджера беруть, це дуже велике питання. Так що перевіряйте свій посівний матеріал, щоб ви не попали в ту ситуацію, як ми попали. Привезли ми ще один сорт, зараз будемо набирати і відвозити опять на лабораторію, провіримо. Так що, як зрозуміли з відео, будемо в цьому році тільки один сорт, додатково один сорт засівати. Це два нуль тридцять п'ять. Репродукція, що ті, що три нуль дев'ять було, що два нуль тридцять п'ять, першу репродукцію не беремо еліту, вона досить дорого коштує. І як ми бачимо, все залежить від погоди, яка б репродукція не була. Чи вона буде елітою, чи вона буде першою, чи другою. Погодні умови складуться, буде гарний результат. Так. Ми вже його розв'язували, дивилися, щоб не попастися. Де покажемо, яка вона. Це ми на, на лабораторію. Теж в неї пігментації багато. Така. Вроді чиста, ну теж є ось попадається, дивіться, трошки порчена. Да, в неї е, вісімдесят п'ять днів вегетації, правильно ж? Ну так, така калібровочка.
Здамо, побачимо результати.
Да, тут е,
Приймемо рішення. Якщо все буде в базі, будемо її сіяти.
перевіримо. Також, дивіться, виклик Бреванту по соняшнику Арт-Агровським. В тому році ми в ній спробували, там три сорта, чотири сіяли сорта. Але вирішили, що було б чесно спробувати наші українські. Хочеться нашого українського виробника підтримати. Взяли Арт-Агровські. Спробую один мішочок, порівняємо з Бревантом дев'яносто дев'ятим, наскільки вони гарні. І також надали нам ще п'ять мішків кукурудзи. Предлагали дев'ять, але ми не схотіли, це дуже довго гратися. Тобто будемо поки сіяти п'ять сортів кукурудзи вниз. Ой, вниз, арт-агровських, вибачаюся. Ну, будемо теж з нісом порівнювати, щоб ви розуміли. Може, ще щось порівняємо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба, друзі.